Франція та Японія разом допомагатимуть Україні впоратися з наслідками повномасштабної війни. Під час переговорів президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда також нагадали про необхідність для G7 зберегти суворі санкції проти Росії і продовжувати підтримувати Київ, передає Укрінформ. Грузія не поверне надані їй під час російського вторгнення зенітно-ракетні комплекси «Бук», а також не передаватиме протитанкові комплекси «Javelin». Про це у своїй колонці в «Європейській правді» написав тимчасовий повірений у справах України в Грузії Андрій Касьянов. Попри це, Україна виступає проти використання цього питання у внутрішньополітичних суперечках і відкидає звинувачення у спробах втягнути Грузію у війну з Російською Федерацією, розповів Касьянов. США розглядають передачу Україні бойових броньованих машин «Страйкер». Адміністрація може оголосити про пакет допомоги наприкінці наступного тижня. Однак речник Пентагону Гарон Гарн зазначив, що поки не можуть робити жодних заяв, передає «Політико».